Марія Пригара. Сварка. Читає Кавецька Марія. Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички. Не чіпай моєї книжки, не бери ведмедя мишки. Віддавай мій олівець, ще поламаний кінець, і шматок отої стрічки, і лялькові черевички. В мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди. Посідали по кутках, надулися, глянуть страх, а на дворі дощ і вітер. Дуже сумно так сидіти, де не глянеш скрізь краплинки, навіть просвідку нема. Почекали дві хвилинки, обернулись крадькома. Вдвох одразу обернулись, не хотіли, а всміхнулись. Що за гра на самоті? Вже ляльки якісь не ті, і забувши всі дрібнички, помирились дві сестрички.